Привіт із Прикарпаття. Сьогодні 13 липня. Так, відібрав липовий мед. Чи хто боїться слово таке казати, значить мед з липи. Вийшло ось така невелика кількість. Відбираю через бджоловидалячі. Ось видно, всяку тут рамка є 145, рутівська. Ось так, як хто знає, стоїть так вулику, бджола залазить до сім'ї, а вилізти не може. Це на руки дуже велике облегшення. Якби не ця річ, тут би, напевно, 2 дні тряс руками і руки би ті відпали. Так, зараз пішов взяток соняшника, поле майже жовте, ще трохи зелене. Починає цвісти. Думаю, день сьогодні, напевно, третій, четвертий, як він зацвів. Дощі в нас падали, такі десь днів 4, напевно. Пройшли дощі невеликі. Ну, сантиметрів 10 промочило. Можливо, щось з того вийде. Тут перше поле зацвіло, є три поля. Наступне ще навіть не думає цвісти, точніше останнє. Десь, може, можливо, 2 тижні треба зачекати, це добре. Але хоч соняшник цвіте, от видно, як бджоли сунуться. Зараз четверта година, вже після обіду. Треба, так розумію, відбирати десь година 12. Ну, що соняшник не дуже зараз виділяє, або ще не та пора для нього. Так, на рахунок ще бджоловидалячів. Цього року зробив нові, товщина 1,5 см. Ось тут буде висота над рамками. І минулого року робив сантиметр. Треба робити 1,5. Не більше, не менше. І простір є, бо я так розумію, декотрі бджоли, якщо мала ось така відстань, вони вчаться над рамками і вчаться залізати назад. І де 1,5 см, там менше бджоли. Бджоли менше, це означає, що десь бджілок 5-10 може бути, а може й не бути. А де простір менший, там штук 20 може бути. Але це не проблема, поки звідтам їх від вуликів доніс на прицеп, то майже вся бджола злітає з рамок. Тільки проблема, якщо є трутень, він лінивий, взагалі не хоче звідси тікати. Так, на рахунок пилка. З пилком тут не дуже, бо бджоловидалячі зробив з такою решіткою. Десь взимку зніму відео. Чому так? Пилок, як видно, ось якого кольору, оранжевого. Оранжевий, оранжевий. Тут десь, напевно, 1,5-2 кілограми. Півтора, напевно.
Так, вдома десь приблизно ще буде третя частина від такої кількості липового меду. Так що буде щось цього року. Якщо в роздріб, то це аж забагато. Половину десь треба буде знайти, де діти. Все, чекаємо тоді на соняшник тепер. Всім вдалих медозборів, всім пока.